Вітаю всіх із відділу Деко в магазині «Епіцентр». Прийшла показати вам відділ посуду для приготування. Гусятниці, сковорідки, ковші, кастрюлі, емальований посуд. Хотіла б якось більше пройтись по акційним пропозиціям. І от у них, знаєте, не зрозуміло, з якого числа почалася акція і по яке вона діє. От по типу вона там як почалася, наприклад, в квітні, да, так і діє. Чи це акційна, чи це вони просто жовтий цінник так <laughs> ставлять. Ну, буду показувати, як є. Ну, от, до прикладу, Вінзер, да, поличка. Ось така сковорідка від Вінзер, 589 гривень. Така важкенька, в принципі, 24 сантиметри, вони йдуть без кришок. Це написано, що ціна зі знижкою 589 гривень. Далі, більшого розміру Вінзер 669, ось така. Тут намальовано, до яких підходить, ну, на яку піч підходить, поверхності. Ну, так, більш-менш важкенькі, знаєте, 26 сантиметрів 669, і там, мабуть, 28, да, сантиметрів, 729, 28 сантиметрів. Далі переходимо. Ось тут такі великі цінники стоять. Це чавунний посуд, його роблять в Україні, до речі. Ось така жаровня, 973 гривні. Не знаю, жовтий цінник. Дуже вони важкі, дійсно, така лита, 32 на 6. От 6 вона йде в висоту, також йдуть без кришок, 100 років гарантії. Отак. І 604, ось це Містерія, я так розумію, бренд називається, да? Майстерня, майстерня. Ось так майстерня, навіть ззаду вибито, майстерня Made in Ukraine. Ого, яка ця маленька, а важка. 24 см на 2,5 з дерев'яною ручкою, 604 гривні. Тут також жовтий цінник, тут з кришкою, до речі, сковорода, чавун налита. Ну, навіть от мені здається, і кришка у них більш якісна, така, знаєте, важкенька, не супер легка, якась така міцна. І міцно ось оця, ну, тримач оцей, знаєте, якось так надійно тримається від майстерні. Ось така сковорода, 26 см на 4 чавун налита, з дерев'яною ручкою, що зручно, тут друга йде така ручка, якщо вона, по-перше, ж важка, з двох сторін її легше тоді брати. 952 гривні. Далі сковорода гриль, ось така 28 на 28 і 4 см висоту, 699 гривень. А там квадратна гриль, а чому у них різна ціна 28 на 28, лита квадратна гриль? Чугун. А, тут металева ручка, а там дерев'яна, і так ціна, різниця. А тут акція 699, бачите, 30% знижки, а там просто жовтий цінник. Так, буду показувати там, де перечеркнуто ціну. Ось отут, наприклад, в Кела сковорода, бачите, перечеркнуто, 30% знижка, 2652. Ой, такі ж оці чугунні важкі, да, Кело. Ой, я навіть її не підніму, <laughs> 28 сантиметрів, 10 років гарантії написано.
2659. Получається, що все-таки дешевше українське брати. І з цієї сторони знову цей, я кажу кела, келт, правильно казати, 3031, сковорода 23 сантиметри. З цієї сторони, що у нас за пропозиції? Дуже щось таке, знаєте, дорогеньке. Я пройду тут сковорідки більш дешеві, покажу. Від Кьохену така 736 гривень, 28 сантиметрів, 24 659 сантиметрів, 22 сантиметри, 60, 609 гривень. Дивіться, вона йде з кришкою, по-перше, ось оці всі йдуть з кришкою. І це написано, що знижка. Зі знижкою цей Кьохен. Сковорода з кришкою, високоякісний кований алюміній, покриття граніт, важкенька дійсно, посилене термоакумулююче дно, що рівномірно розподіляє тепло, підходить для всіх видів плит. Також окремо у них продаються німецькі, написано Made in Germany, да, Kelt, кришка скляна, 461 гривню коштує 20 сантиметрів. Так. Далі кришка 771 гривню 28 і 24 524 гривні. Так, що то я хотіла тут іще показати з цікавенького. Так, що то тут є? А, ось оце. Тут також стоять, вони без акції. Я їх якось ні разу не показувала. Ось в таких упаковках Талко, чи їх раніше не було, такі світлого кольору ці кастрюлі з кришкою Веста, алюміній, скло світло-сірий. Ось така кастрюлька, показую, на 3 літри. Так виглядає. Така кастрюлька коштує 1150, ого, 54, важкенька, з товстостінного литого алюмінію з тришаровим противопригарним покриттям. Ось так. Також із цієї ж серії кастрюлька меншого розміру на 2 літри. Ну, до речі, дуже зручна ось ця тримач для кришки, мені подобається так зручно. 1069, алюміній, скло темно-сірий. І ось ще така, це така, що йде на 3 літри, тільки є в темно-сірому, дивіться, є в світло-сірому кольорі, а от зверху вже не скляна кришка, а ось така. Це взагалі така кришка якась легенька. Так, це кастрюля з кришкою. А, ні, кастрюля сама важкенька на 4 літри. 1389. Від Талко такий бренд. Талко називається. А ну, де це вони виготовляють? Талко, мануфактура, Талко, Дніпро, Ukraine. Нічого собі. Волошинськ Незалежності і Хмельницький, як в Дніпрі і в Хмельницькому. Може у них, як може в Дніпрі у них юридичний адрес, а в Хмельницькому просто виготовляють. Ну, в Україні виготовляють ось такі каструлі від Талко. От я їх вперше бачу. Мені здається, це як новинка. Раніше я не бачила, скільки ж я тут разів вже знімала. Тут є акції на такий посуд аж 10 позицій. Не знаю, може, це дійсно вигідно. По-перше, це набір Від Тіфаль, ось так на кришечці напис. Від Тіфаль, дивіться, тут і ківш, і кастрюлі, і різного роду ковші, і різні такі кастрюлі, ну, різноманітні. От 10 позицій. Я не буду от все перечисляти. Починається від 6,1 літра і доходить до ківш на 1,5 літри. Зі знижкою 30% коштує 7 тисяч. Ось такий набір на 10, 10, 10 позицій, знаєте, це вони з кришкою рахують. От їх 5 в набір. Ось оце 5 позицій, ще плюс кришку ж вони рахують. От кришка коштує, отут вони її так, вона так класно закривається, бачите, тримає. Класно, як зручно. О, супер. Я, до речі, не знала, що в Тіфаль так робиться. Отут. Тут можу, там не можу зробити. Далі ще є набір Інгеніо. Так, що це? Це Тіфаль, мабуть, також. Да, Тіфаль. Так, із нержавіючої сталі сковорода 28 і 24, і зйомна оця ручка сюди входить. І до тієї сковороди, і до тієї підходить. Вона якось там і до каструль деяких підходить, я так розумію, Тіфаль. 2299. Написано 62% знижки. Бачите? І вона так міцно тримає цю сковорідочку. От з цією, у них ці ручки також окремо, бачила, продаються. 2299. Так, далі перейдемо, глянемо, що тут цікавого. Ось знову набір по акції від Крауфт. 6 предметів. 6 предметів, це мається на увазі ось раз, кастрюля і кришка. От, виходить, 3 кастрюлі з кришками, зі склом, скляні кришки, 2599 різного розміру. Ось так. Крауфт. Це зі знижкою так ціна. 50% знижка написана. Так, з цієї сторони також як акція. Це від Кьохен, граніт. Так, 1284 кастрюля з кришкою, індукційне дно, 45% знижка. Ось така кастрюля від Кьохен. Вона йде в діаметрі, я так розумію, 24 см, да, на 4,2 літри. Ось така кастрюля, ну важка вона, цікава. Граніт. Посилене термоакумулююче дно, стійке до подряпин, тришарове, екологічно чисте, противопригарне покриття, посилене керамічним компонентом. І ось такі ж характеристики, читати не буду. Кришки, бачите, ой, ручки металеві. Коштує така 10 тисяч 20, вона йде на 2,3 літри. І ось така сковорода для гриля з високоякісного алюмінія від Кьохен Profit Touch 10 тисяч 90, 45% знижка.
Є якісь знижки на ось оцей посуд із емалі, емальований. От, наприклад, в блакитному, в жовтому, в однотонному кольорі йдуть знижки. Тут три: є м'ятний, жовтий і такий блакитний. Всі вони зі скляними кришками. 24 см в діаметрі, 5,6 літрів. Ось оці три види по 613 зі знижкою 25%. Така кришка важкенька. І так всередині красиво також в жовтому кольорі. Кастрюля далі йде на 22 см, тут мається на увазі в діаметрі. І 4,5, 4,6 літри, там було 5,6, 549 гривень, 449 гривень, 3,1 літри, 20 см в діаметрі. І 2,2 літри, 18 см в діаметрі, також три кольори є, 443 гривні ціна. Так, з цієї сторони дивимось, що є із акційних. Ні, акцій тут немає. Це я вже показувала декілька разів. Ціни такі ж, тому не показую. Ой, це я не бачила також. Глянь, такі кришки цікаві, вперше бачу. Від Paper. Від Paper, гляньте, кришка як зроблена. Також як новинка, не було цього. Ну, я давно тут не була. Сковорода. Так, сковорода, керамічне покриття, ручка з нержавіючої сталі, бекеліт ефект Soft Touch, рівномірний розподіл 26 см з кришкою 1739. Ох, яка вона така важкенька. Так, далі. І ось ківш. Ківш такий, слухайте, цікаво. Все так виглядає, так все, знаєте, як лите, красиво. Така кришка от незвичної форми. Да, така прям, знаєте, міцна. Так, повне двошарове внутрішнє керамічне покриття, матеріал литий алюміній, корпус та кришка, ручка бакеліт, потовщене дно для утримання тепла. Ківш з кришкою Дома. Цей називається, як у них, бренд Дома. Від Paper, ну, я маю на увазі колекція Дома. Ось такий ківш 1474, 1,8 літри, 18 сантиметрів. Кастрюлька 1481 на 2,5 літри. Далі оце жаровня, отака жаровня з двох сторін, бачите, ці. Ой, а цікаво, що це до неї ось ідуть якісь деталі, <laughs> не знаю. Так, ручки з двох сторін, 1861, керамічне покриття, 26 сантиметрів. Написано, на скільки літрів не дописали. Є тут на 3,5 літри, отут на 4,5 кастрюля. Так, і 24 сантиметри в діаметрі, 1757. Так, і ще далі трішки покажу, що тут по Угу. Кастрюльки такі, набір кастрюль, емаль, Б, ага, емаль 6. 6 також, ну, мається на увазі з цією кришечкою. Кришечка, до речі, в зеленому кольорі. Так, набір кастрюлі емаль 6 предметів, 1,5 літри, далі 2,5 і 3,5. Коштують 1425, ну і знижка аж 8%. <laughs> Чому на емальований посуд завжди такі маленькі знижки. Тут нічого я не бачу знижок. Глянемо ще з цієї сторони. Також Paper. Ось така кастрюлька від Paper маленька на літр 600 927 гривень. Це червоний є і білий у них колір. Далі отакий ківш 930 гривень від Paper на 1,6. І кастрюля 2,4 1042 зі знижкою, 3,3 літри 1100 і біленька така 1175, 3,3 літри, 985 на 2,4 літри. З цієї сторони від Кельт у нас ідуть сковорідки, да? 20 см 1651. І ось така сковорода, це як для хоріки, 990 гривень на 4, 24 см і більшого розміру на 26, ось така для, ну, як професіональна, скажімо, 1120. Це також для хоріки тут іде ківш 399 гривень меншого розміру. Так, значить, ківш на 0,6 літра йде без кришок 399 гривень. Далі ківш на літр йде 499, на літр 400 589 і на 2 літри 649 гривень. Також хочу глянути, чи є знижки на відра. Так, оцю колекцію я вам показувала раніше в інших випусках. Давайте глянемо тут на відра. На відра взагалі акції немає. На оці каструлі навіть цін немає, не те що акції. От відро на 12 літрів з піддоном та кришкою коштує 858 гривень. Ось кришка, піддон із такою ручкою, як раніше було. І відро емальоване з ручкою та кришкою 12 літрів, 10,58 ціна. Іділія виготовляє. Це український бренд, немає знижок. Ну, а тут все як і було. Мені здається, тут деякі знижки, вони як ото їх поставили, так вони і є. Я на цьому свій випуск коротенький буду закінчувати. Так хотіла зайти, давно тут не була в Епіцентрі. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. І пишіть в коментарях, ну, з якого відділу в Епіцентрі ви б хотіли побачити огляд. Дякую, що дивитесь, і пока!